Вітання глядачам, гостям каналу, підписникам. Всім привіт! Сьогодні у нас 4 квітня. Видалася ось така погодка. Сонце сліпить і гріє. Вчора цілий тиждень були дощі. Ось так позеленіло все навколо. Трошки вітерець. Трошки пізніше покажу вам стан ставка, як набралася така чистенька водичка. Тема сьогоднішнього відео – приготування бордоської суміші та оприскування, а точніше обробіток, бо навряд чи я буду оприскувати, буду наносити пензлем лози, оскільки з завтрашнього дня передають значне похолодання, навіть приморозки. Одним словом, весна цього року радує. Зараз я вам покажу швиденько стан бруньки. Майже на всіх кущах бруньки ще сплять, де-не-де проклюнулись. Ну, ідеальна пора для обробітку. Незважаючи на те, що більшість виноградарів або багато виноградарів вважають це не дуже ефективним обробіток лози по лозі бордоською сумішю, я все ж таки схиляюсь до того, що необхідно обробити, і хочу подивитися, порівняти, як зміниться інфекційний фон в цьому сезоні. Оскільки весна обіцяє бути затяжною і прохолодною, думаю, це не завадить. Тому зараз швиденько готуємо суміш 3% і приступаємо до обробки, бо завтра вже погоди не буде. Погнали! Стан бруньки на конкретно це Аліберне Одеський чорний. Взагалі поки що не прокинулось. Мерло. Теж брунька тільки-тільки починає набухати. Не знаю, чи видно. Лівадійський чорний. Брунька спить. Ла Кресент. Один з самих ранніх. Він достигає на початку <laughs> серпня. Ну ось бачимо, є ознаки, що брунька прокидається, але ще дуже рано. Гечеї Заматош. Брунька спить. Ну і Соляріс ще вам покажу. Теж брунька спить, нема ознак, що вона вже пробудилася. І це прекрасно, тому що це теж один із самих ранніх. В серпні він вже готовий. Одним словом, сьогодні просто чудовий день для того, щоб зробити обробку. Тому що після цих заморозків не знаю, що буде. Тому не буду гаяти часу. Чому вирішив обробляти бордоською сумішю? Незважаючи на те, що я вже казав, що більшість виноградарів вважається марною тратою часу, я схиляюсь до олдскульних таких методів. Я вважаю, якщо до цього 200 років люди обробляли цією сумішю при умові правильного її приготування, значить вона ефективна. Звичайно, є багато препаратів готових для оприскувача, і не треба заморочуватись. Ну, але я роблю так. Плюс це завжди цікаво експериментувати, коли маєш такий мінімальний досвід, як я. Приступаємо до приготування.
Так, для приготування бордоської суміші нам знадобиться основні два інгредієнти. Це мідний купорос, він уже ось тут є розведений, щоб не займати час. Я його розводив в теплій воді в кількості 300 грам. Також 300 грам негашеного вапна, яке я буду гасити прямо зараз. Знайшов його заледве на торговиці. Трошки було непросто його знайти. І вапно, і купорос будуть розбавлені чи розведені у 5 літрах води. Попередньо я їх розвожу у 1,5 літрах. Вапно розвожу в металевій тарі, в металевому відрі, для того, щоб пластмаса не поплавилась. Хоча це навряд ли, але для перестраховки. Ось такий колір води з криниці, як бачите. Прийшли сильні дощі, в мене вода верхова. Не дуже якісна вода, для пиття не годиться, але це просто слабенький розчин глини, нічого страшного. Тут приблизно 1,5 літра води. Розбавляємо, точніше гасимо вапно. Після того, як воно згаситься, зробимо вже остаточно розчин. Поки що я не наблюдаю якоїсь бурної реакції, як це не дивно. Так, на паузу. Невже? Спочатку трохи кипішнув, подумав, що і на цей раз отримав браковане вапно, але ні, реакція зараз пішла, все окей. Це так для наглядності кусок витягнув. Намочений. Доволі бурхлива реакція. У відрі теж гаситься. Нагрілось воно, все як повинно бути. Чекаємо до повного згашування вапна, щоб всі пропорції відповідали. Пройшло 10 хвилин. Реакція бурхлива. Зараз на об'єктив ляпне. Так, пройшло близько півгодини. Вапно згасилося. Маємо ось таку суміш, вона ще гаряча. Доводимо водою цей розчин до 5 літрів. Вода вже, як ясно, попередньо відміряна. Те ж саме з мідним купоросом. Перемішуємо. В ставку чистіша вода, ніж в криниці, парадокс.
Так, зараз для зручності вапняну суміш я перелию в 10-літрове ведро, навіть в 12-літрове, тому що нам необхідно змішати обидві ці субстанції, щоб вийшло 10 літрів розчину, а для цього потрібна більша тара. Практично все розчинилось, лишився один камінець. Чудово. Так, практично 5 літрів є. Тепер саме цікаве, необхідно повільно заливати мідний купорос у вапняну суміш, інтенсивно помішуючи, щоб вапно не випало в осад. Я ще ніколи це не робив, але на все в житті буває перший раз. Вуаля! Бордоська суміш готова. Ідемо передавати привіт комахам та грибкам. Фунгіцид та інсектицид 2 в одному готовий до приготування. Для нанесення його оприскувачем бажано, точніше навіть необхідно, профільтрувати. Я не буду наносити оприскувачем, тому що вважаю, що оприскувач ефективний по листовому апарату. Якщо ж наносити по гілках, які навіть не мають листочків, значна частина буде йти мимо. По-перше, це забруднює ґрунт, що не бажано, а по-друге, це не економічно. Тому буду наносити пензлем. Поїхали до кущів, точніше пішли. Ну ось таким чином це відбувається. Просто білимо та як дерева. Я так прикинув, на кущ іде 2-3 хвилини, можливо 4, якщо великий кущ.
Не знаю, чи це найкращий спосіб. Можливо, оприскувати краще, але я буду робити так. Це кущ мерло. Він не особливо хворобливий, такий середнячок. Але поруч в наступному ряді в мене ростуть столові кущі. Там є різні форми, сорти, але у них всіх одна назва – розчарування. Хто дивиться моє відео, той знає, чому я так говорю. Моя суб'єктивна точка зору, не претендую на істину, але обробляю по черзі по порядку. Обов'язково оброблю всі столові, оскільки вони самі хворобливі. А вже технарі на вино можна деякі і не обробляти. Наприклад, Алібарне одеський можна сміливо не обробляти, він ніколи не показав жодного разу ознак хворіб якихось особливих. Навіть коли у мене був спалах мільдю 2 роки тому, на ньому не було. Рислінг під питанням, можливо, рислінг теж оброблю. Ось так, 5 хвилин, 2 кущі практично готові. Знову ж таки, на мою суб'єктивну думку, мені здається, що ось такий спосіб нанесення пензлем, він кращий, тому що ворсинки пензлю глибше проникають у лусочки на корі і краще дезінфікують саму поверхню лози. Якось так. Покажу крупнішим планом. Зараз кущі, коли висохнуть, будуть такого чудернацько-блакитного кольору, мабуть. Цікаво. Полум'яний привіт всім мешканцям цієї лози максимально передано. Паралельно нагадую, сам ось щойно згадав, ось цей горбик, це перепрививка в штамб. Таких горбиків у мене є близько 11 чи 12 штук, зроблених взимку і на початку березня. Пам'ятаємо, що прийде час, буду їх відкривати, цікавий експеримент, чи приживеться, чи ні. А зараз пішов працювати, трішки пізніше. Дивіться, яка краса. Ще треба обробити, у мене є 4 дерева, яблінки топаз. Ось одна, друга, третя, четверта. Три здорових, на одну кинулася якась зараза, такі тріщини на корі. Її теж зараз необхідно буде обробити. Зараз мені, напевно, мама буде допомагати, бо вона любить такі види робіт. Коротше кажучи, день потрібно використати максимально ефективно. А пізніше піду покажу вам ставок, як він набрався, і необхідно заглушити верхній отвір для того, щоб він набрався повністю. Ось так оживає природа. Шкода, що завтра, післязавтра передають заморозки. Так, поки виноградник малюється мамою і бабусею, ми прийшли на ставок, щоб показати вам, який рівень води. Ось такий рівень води. На задньому плані бачите, це мій син Володимир. Зміна поколінь намічається. Прошу знайомитися. Завдання на сьогодні, очевидно, заглушити верхній отвір. Як бачимо, вода вже добралася до верхнього отвору. Для того, щоб ставок набрався повністю, поки є хороший дебет води. Орієнтовний дебет води зараз труба 50 мм, 40-50 мм, ось так. Хоча виглядає, що він заповнений наполовину, насправді він заповнений десь відсотків на 25. За рахунок рельєфу дна, об'єм води тут доволі малий. Ну, я думаю, кубів 10-15 не більше, може 20. А решта 60 кубів – це якраз ось цей проміжок від цього рівня води до верху. Тому поки є час, можливість, сьогодні один такий хороший погожий день. Іду зараз з якоїсь м'якої деревини виріжу заглушку, заб'ємо її. І в наступному відео вже буде повний ставок. Погнали!
Фу. Фу. Цю заглушку ще мій тато робив. У нас дуба ще послужить. Ідеально. Ані крапельки, ані знизу, ані зверху. Правда, Вовк? Окей.
Так, повертаємося на виноградники. На цьому місці я забув вімкнути мікрофон, тому постараюсь накласти звук. На цих кадрах бачимо кущі мерло такого чудернацького блакитного кольору. На формування прошу не звертати уваги. Вони планувалися як укривні, тепер всі переведені в вертикальний неукривний, так би мовити, надземний штамб. У мене нема жодного укривного куща станом на тепер. Оброблено було близько 250 кущів, на все про все пішло 4 години та 6 літрів суміші, навіть залишилося. Обробив також всіх малюків, Лакресент, Лівадійський чорний, Гечей Заматош, Соляріс та інші. Результатом задоволений, будемо спостерігати.
Підсумок дня. Хоча зараз тільки 15 там година, 15:00. Я задоволений, оскільки дуже довго чекав цю погожу днину серед цих негожих. Завтра знову похолодання, мокрий сніг, сніг, мінус. Наступний тиждень весь буде веселий. По винограднику у мене душа тепер спокійна, він оброблений. Наступна обробка буде по третьому, п'ятому листу. Зараз залишилось дочекатись, поки ставок набере води. Через декілька днів, можливо, наступного тижня я покажу. Ну і далі треба буде чекати погоду і починати справи з мотоблоком, з плужками. Треба садити картоплю. Не знаю, встигнемо до Великодних свят, не встигнемо, але треба починати. Тому сьогодні балдіємо, жаримо малому якісь ковбаски на вогні. Всім гарного настрою, всім добра, до зустрічі.